Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Я сьогодні до вас вітаюся вже другий раз, тому що знімала попереднє відео, вирішила відокремити їх. Зараз подзвонив перевізник, чекаю на нього, повинен привезти мені посилку. Я завжди залишаю посилання під своїм відео на канал у Вайбері цього перевізника. Але він же ж не по всій Норвегії возять, вони тут біля Осло, те, що не так далеко. От, але краще напишіть і запитайте, куди він везе. Ну і потім буде розпакування там посилки з iHerb, тому це відео буде і iHerb, і трішки не iHerb там буде. Я там ще, ви розумієте, <laughs> замовила цукерки, ну це в голові щось є. Я на Prom.ua накупила цукерок шоколадних. <laughs> Ну, для того, щоб тут пригощати, ви розумієте? І я тільки потім думаю, блін, там же ж така ж спека зараз в Україні. Вони, напевно, прийдуть одним якимсь суцільним комком. Ну, я вже собі придумала, я не розстроюся, я його перетоплю, всі цукерки разом, всі перетоплю і зроблю окремо по формочкам розілью. Ну, а що робити? Ну, це знаєте, як ото, спочатку замовила, а потім подумала. Ну, у нас же ж тут не жарко було, а дощ. Я ж то замовляла в дощ, при дощу. Взагалі я ввечері пізно лажу там на тому Prom.ua та замовляю. Ну, все, буду чекати.
Ку-ку. <laughs> Выходи. Муся. Муся. Ось приїхала сумочка. Це теж сумка для посилок, теж уже вся написана. Це вони номерки пишуть. Не знаю, тут іще місце навіть є, син казав, немає місця. Ой. Так, ну що? Що тут з цим шоколадом? Зараз подивимося. Ой, радості, да? Там оце вкусняшки теж Мії не приїхали, да? Фух, і Міїни, і мамини, да? Ой, радості!
Так, ну з Богом. Ой, ну ума, конечно, в мене, це вообще. О, це я замовила на Prom.ua для своєї Тасімо. Замовила лате капучино і мак'ято Бейліс.
Тому що тут я такого не бачила, хіба що на сайтах в інтернеті, ну воно там набагато дорожче тут. Це я мій корм замовила, трішечки інший, але теж для собак з зайвою вагою, теж гіпоалергенний. Тут трішки інший вже склад. Ну, ви знаєте, нормально. Дійшло, це АВК цукерки. Ну, трішечки прим'ялася одна, але клас. Дві молочних і три чорних. Це оця ж темна ніч з фундуком і з мигдалем. Молочна з мигдалем, а чорний з фундуком. Ну, клас, нормально дійшло. Потім. Ой, ви знаєте, все подоходило нормально. Це я замовила, щоб мені з дому. У мене вдома дві таких формочки для бринзи. Одну, кажу, синок, мені поклади, я буду тут бринзу робити. Так, ромашку, темна ніч, опять оця. Потім отакий шарм. І оці желейки отакі, знаєте, бджілка мені подобається. Клас, нічого не поплавилося, все дійшло, як наче в морозильнику везли. І пачка згущенки. Я навіть таку в Україні, коли жила, я її не бачила навіть. Не те, що не куштувала. Теж на сайті замовила Рошен згущене молоко для тортику. Клас! Ула! Дійшли всі цукерки, нічого не поплавилося. Муся чекає. А Муся, так, це тут iHerb, мабуть, тут. А Муся ходить, облискується, облискується Муся. Так, це пігулочки мої. Так, пластир мозольний просила, фармацитрон просила дітей купити мені. Так, фармацитрон, солпадеїн, це з кодеїном. Оце він отакий, не актив, а просто солпадеїн. І він тут іде, це той, що по рецепту видається, він сильніший. От. А оце такий самий, тільки актив. Бачите, тут актив, і у них пачка трошки розміру. Хоча і тут 12, і тут. Чи, да. Тут і тут 12 таблеток. А оце, навірно, каже, та коли ж уже мені буде, да? Та коли ж мені вже буде? Щас, Мія, десь і твоє лежить. А це я замовляла фермент же ж для бринзи. Я залишу посилання на нього. Один пакетик на 100 літрів молока. Тобто тут його треба ділити і ділити. От. Замовила три, тому що, знаєте, я так ділю, що потім... Так, Мія, давай будемо шукати же ж твоє тепер. Де Міяне?
А де Міїне? Да? Скаже, я замовляла маслачки, і ще там мені повинні прийти смаколики. Ось вони. Ось Міїни смаколики. Да, ось вони прийшли, ула. Іди сюди, іди. Іди, стань сюди, іди. Оце я, пам'ятаєте, в минулому відео вам розповідала, що на ЄЗО затримали посилку і сказали, що покладуть в наступну посилку подарунок. І ось вони поклали пачку таких, це не пробничок, це... На. Отак все. Так. А теж якісь я вкусняшки замовила. Якісь маленькі. Іди сюди, мені дам. Іди. Такі якісь ой, <coughs> подушечки, скаже тобі, а мені пахне. Там всередині сир і семена чиа. А це просила сина купити самі маленькі маслачки для Мії. Тут таких немає. Так, все прийшло, і це прийшов, все, Мія. А це iHerb. І зараз тоді розповім про iHerb. Ти так маслать. Бачиш, раз. О, бачиш, який зручний. Чик-чик. І все, між лапками зажала. І ням-ням-ням. Да, Мусьоня.
Мені дуже хочеться спробувати оцей Бейліс. Так, як завжди, одна упаковочка це з молоком, з капсулами з молоком саме для Бейліс. І інша капсула з кавою. Мені там дали пораду. Дякую. Трішечки капсулу з молоком перед використанням збовтати отак, тоді буде краще. І спочатку завжди йде капсула з молоком, бо там теж мені радили спочатку каву, а потім молоко. Ні, потрібно спочатку молоко, а потім каву. Навіть кольору молока інший, такий карамельний. Ой, запахло Бейлісом.
І тепер каву. І от коли отак спочатку молоко, а потім кава, то молоко і на низу, і зверху пінка.
Пробуем. Ну, горячий, конечно.
От що мені не подобається, що дуже гаряче. Тому що я каву, коли з молоком роблю собі, то я прям з холодильника. Я знаю, що так неправильно, але мені так подобається. Мені так воно тоді не таке гаряче. Смачно. Слухайте, це дуже смачно. Зараз все таке розмішаю, тому що потім на донишки залишається молоко, а воно таке солодкувате. Ой, це прям точно, як наче з Бейлісу. Ой, як смачно, божечки. І Муся прийшла тут. <laughs> Ну що, пішли iHerb, тоді зараз покажу, що я там назамовляла. Те, що для волосся я відклала, і покажу в наступному відео якомусь, там, де буду розповідати про засоби для волосся. А залишила там з мейкапу два товара я замовила, і решта iHerb. Пойдемте. Вже 8:30 вечора, і я вирішила вам записати <laughs> відео з розпакуванням iHerb. Тому що спочатку монтувала сьогоднішній vlog, який вийшов, відео це перед цим відео. А потім друзі запросили мене на пляж, і ми поїхали на дуже красивий пляж. Хотіла там познімати, але потім я втомилася. Дуже багато сьогодні знімала, і там дуже багато людей було, тому не стала знімати. І настрій такий собі, знаєте. Тому просто сиділа на пляжі, відповідала на ваші коментарі. А зараз розповім, що я замовила з iHerb і з мейкап. Давайте спочатку те, що на мейкап. На мейкап я замовила собі від Eveline Brasmatic туш для вій, тому що у мене є дуже класна туш Телескопік від L'Oreal. Я її купувала в Duty Free в норвежському аеропорту, але вона не
Водостійка, і іноді, коли жарко, то вимазується от верхнє повіко, і іноді тут, під оком. Не завжди, головне, щоб вона добре висохла. Коли вона була свіжа, скажімо так, тільки купила, вона більше вимазувала, зараз менше. Але я замовила ще оцю, бо читала відгуки дуже хороші про неї. Це водостійка. Так, отака в неї тут, щіточка в неї пластикова. Угу. І дуже гарні відгуки. І замовила ще японську зубну пасту. Це для коли у людей є вже рецесія дісни, тобто ясна опускаються вниз. Це трапляється з віком, на жаль. Можливо, не у всіх, але я знаю, що дуже в багатьох. Тому можуть і кровоточити ясна, тому що зменшується з'єднальна тканина, не знаю, як українською правильно, соєдинительна ткань. От, і тому ясна трішки опускаються і оголяється шийка зуба. Щоб цього не відбувалося, навіть роблять операції, наращують ясна, беруть з ньоба і наращують. От, але це вже такі, знаєте, коли випадки у мене кої-де так попіднімалися. Це японська зубна паста. Від цієї торгової марки я вже пасту замовляла, мені дуже подобається. Це інша, це саме від рецесії ясен. І такі, знаєте, дуже різні відгуки. Комусь сподобалось, комусь вона в'яже дуже в ротовій порожнині, аж пече. Потім я дам відгук на цю пасту. Посилання я на ці товари теж залишу в описі під відео. І на ту зубну пасту, яку я купую завжди від цієї торгової марки, я теж залишу.
Значить, що я можу сказати по цій зубній пасті? Тільки що я почистила нею зуби, мені дуже сподобалось. Нічого вона не пече, навпаки, просто свіжість, дуже піниться, приємна вона за смаком. Можливо, там люди привикли до Колгейта, от, так, Аквафреш. А коли користуєшся натуральними зубними пастами, я дуже тривалий час користуюсь тільки зубними пастами з iHerb і оці японські. От, мені дуже сподобалося. За прямою її дією, як вона буде впливати на ясна, я вже дам відгук, коли закінчиться цей тюбик. Але зараз можу сказати тільки саме відчуття, що дуже приємна зубна паста.
Тепер тоді давайте продовжимо, раз ми тут про зубні пасти, то цю зубну пасту я замовляю на iHerb.
Від Life Extension ця зубна паста йде в складі перекись водню. У мене там запитувала одна глядачка, що я порадила б використовувати для делікатного відбілювання зубів. Я використовую саме цю пасту, вона дуже лагідно відбілює зуби, тобто не пошкоджуючи емаль, але якщо у вас чутливі зуби, то користуйтеся один або два рази на тиждень. Я нею не кожен день користуюся, а отак десь 2-3 рази на тиждень. І тоді зубки біленькі. А так вона також, вона і від каріусу, це без фтора зубна паста, як і ця також. Потім, отак хорошо iHerb упаковує ефірні масла. Це я замовила знов олію чайного дерева, але вже від іншої торгової марки. Але це натуральна олійка, тут 15 мл. Використовую як дезінфікуючий засіб, коли роблю ванночки для ніг, я туди капаю. Роблю 2 столові ложки морської солі, столову ложку соди і декілька крапельок олійки чайного дерева. Розмішую це, додаю гарячої водички і ванночка десь для ніг 15 хвилин, і потім роблю вже педикюр. От. Це також сприяє розслабленню, полегшенню для ніг, вони відпочивають, і також антисептик. Так, далі колагеновий серум. Велика дуже така упаковка. Так, отак це виглядає. Такий приємний аромат, не інтенсивний, дуже легенька. Ой, дуже приємний аромат, такий тоненький, тоненький. Дуже приємний. Такими, знаєте, якимись квітами такими якимись пахне. Ой, дуже класно пахне. Не липка. Я обожнюю різні сироватки. Це з колагеном. І на першому місці тут гідролізований колаген. Так, потім дам відгук про неї. В пробних товарах замовила отакий маленький пробничок. Це гідрофільна олія для зняття SPF і макіяжу. Але це не зовсім олія. У мене є така велика. Зараз покажу. Ось ця упаковочка, це звичайна.
Замовила, тому що дешево, 3 долара оце вона коштує, якщо в пробних товарах. Тут 30 мл, або як дорожній варіант її брати з собою, або навіть я просто потім використовую вдома, тому що ця як закінчиться, тут уже її небагато. Мені більше подобається саме такого формату, тому що якщо я користуюсь гідрофільною олією, то мені не подобається не саме відчуття на шкірі, коли знімаєш макіяж саме олією, ні, потім це умивальник весь в цьому жиру, мені не подобається. А від цього немає такого ефекту. І дуже приємно на обличчі. Воно такого чорного кольору. Так от воно це виглядає. Тому що вона з древесним углем. От. І потім на суху шкіру наносите, гарно розподіляєте. Вона знімає навіть водостійкий макіяж, і потім змиваєте водичкою, воно трішки аж підпінюється. Так, потім лактобіф від California Gold Nutrition, це пробіотики разом з клюква, як це, журавлина? Клюква українською. От. І це пробіотики як для травлення, так і ще і бонус для мочевиводящих путей і для жінок теж добре. Тобто мені не дуже зручно про це розказувати, і всі оці медицинські терміни мені дуже важко українською, тому, вибачте, я буду казати, я думаю, що ви зрозумієте. От, це для профілактики взяла, оці. Саме журавлину взяла для профілактики. Раніше я брала такі просто звичайні лактобів, а це вирішила ще для профілактики взяти такі. І теж перша моя покупка – засіб від алергії. Я розповідала там в яких своїх відео, що я ходжу на практику в супермаркет. І саме на відділі з побутовою хімією в мене починається, ну, просто з носа тече, як вода. І очі слізяться. Тобто якась алергія. І для того, щоб не запускати це все, знаєте, я вирішила, не хотілося мені брати звичайні ліки, я вирішила спробувати БАДи. Якщо кому можна приймати кверцетин, то можна і кверцетин приймати, але мені не можна, тому що я не так давно дізналася, що людям з гіпотиреозом, якщо щитоподібна залоза має якісь негаразди, то кверцетин не можна. Ну і все одно кверцетин треба приймати, ну, місяці за два, щоб воно почало діяти. Якщо зараз почну, то нічого воно не станеться. Я не знаю, що тут. Тут такі пігулочки.
Спробую, не знаю, я потім дам відгук, не можу нічого поки сказати. Мелатонін. Акція була більше 50% знижка. І взяла отакий в мармеладках, але сказала сину, кажу, половину висип собі, тут 60 етів, 5 міліграмів в одній жувальній такій пігулочці. Цукерочка така. Приймати дві штучки можна перед сном за 30 хвилин, але я буду по одній. Іноді буває, я не можу заснути тривалий час. Я лягаю і я не можу. І вже й час буває, і півдругого, а я ще не сплю. А потім засинаю і такий, знаєте, неміцний сон. Друзі, вирішила трішечки додати за мелатонін, тому що вчора знімала і не дуже розповіла. Мелатонін я приймаю навіть не для того, щоб заснути, він якось так на мене не впливає, а для того, що коли я довго не можу заснути, а мелатонін – це гормон, який виробляється в організмі в кромешній темноті, в повній темноті, навіть щоб не горіла, знаєте, лампочка там на телевізору, тому я сплю завжди в масці. Але тут зараз дуже пізно темніє і все одно, навіть якщо ролети закриті, то все одно пробивається це світло. Так от, мелатонін виробляється з 11 до часу ночі. Всього-навсього 2 години. І якщо я не встигаю заснути в цей проміжок, то тоді я приймаю мелатонін. Тобто я можу його навіть прийняти десь о 12. Тобто, якщо я не сплю, я о 12 тоді приймаю, щоб я хоча б його організм виробив з допомогою БАДа. Тому що від мелатоніну це дуже буде тривала лекція. Думаю, кому це цікаво, той зануриться в інтернет і дізнається. Від мелатоніну це ж цепна реакція гормонів. Один чіпляє другий, і за того гормона не виробляється той гормон, і за того той. І тоді я приймаю. Що я хочу сказати по цим двом препаратам? До цього в мене був отакий, але мені більше сподобався оцей. Я його випила, ну, він смачненький, по-перше, і навіть і заснула я краще. Проснулася я сьогодні в 6 ранку, а заснула пізно, після часу. Сьогодні я встала в 6, початок 7, і я дуже бадьора, не спать мені не хочеться. Тобто, оце я раджу.
І останнє це теж для цього ж. Я вже це показувала вам, але в цей раз взяла два штуки. На нього акція була 30% знижки. По-моєму, і зараз ще ця акція на нього. Так, і досі акція, 6,5 доларів ціна. Це розчин, але він не спиртовий, він водний, 30 порцій, по одній піпетці на невелику кількість водички, теж перед сном, натуральний склад, насіння молочного вівса, квітуча трава звіробоя, трава шлемника, трава пасіфлори, шишки хмелю, трава лобелії і сон трава. Можливо, може, не так переклала на українську, як назви трав цих. Я таку вже бутилочку одну випила, мені дуже сподобалося. Це можна і дітям давати, класно, заспокійливе, м'яко засинаєш, вранці просинаєшся відпочивши, немає такої сонливості. Дуже класні, тому я замовила собі аж дві штучки. Тут термін придатності хороший, тим паче, що, думаю, навряд чи він у мене надовго. До грудня 28-го року, тобто 4 роки. Все, отакі були товари, але там ще були для волосся, але то вже буде наступним відео. Все, вибачте, трішки я втомилася і розповіла вам так швиденько, можливо, не дуже докладно, але про те, що я знала, те я вам розповіла, що це гарно. Багато товарів було, які я перший раз замовляю, тому це вже буде огляд в порожніх баночках. Все, всім дякую, всім па-па, до побачення. А Мія хропіла на фоні. <laughs> У неї вже сонний час.
Да, чуть-чуть хляпил. А, и кто тут хляпит? Кто тут хлопит? А, Муся. И чуть-чуть хлопит вот это. И кто тут вот это хлопит, лазит тут на такие, на пылинки. Ой, холосо тут Мусі. Ой, це в неї тут пухове одіялко дитяче я їй купила була в бутіку. І це постелила в їй кубельце. Па-па.